Синоптики попереджують мешканців більшої частини України, що у вівторок та середу вночі очікуються заморозки до мінус трьох градусів морозу. Також це буде підкріплено дощами в частині регіонів, та буде холодно як вдень, так і вночі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, чотирнадцятого жовтня, дощі місцями зливи накриють майже всі області України. Сухо у вівторок буде лише у Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Полтавській, Волинській, Рівненській областях, а також у Криму. А вже на всій решті території країни будуть йти дощі місцями сильні. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс вісьми до плюс одинадцяти градусів тепла. Лише на півдні буде тепліше до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі очікуються заморозки від нуля до мінус трьох градусів морозу у всіх центральних, південних, східних областях, а також на Сумщині. На решті території вночі від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, п'ятнадцятого жовтня, дощі та хмарна погода буде у Київській, Чернігівській, Сумській, Житомирській, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс семи до плюс одинадцяти градусів тепла. У південних областях до плюс тринадцяти градусів. Вночі заморозки до мінус трьох градусів морозу все також очікуються у всіх південних, центральних, східних областях, а також на Сумщині. На решті території вночі від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. У четвер, шістнадцятого жовтня, дощі литимуть лише у Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території країни буде панувати прекрасна суха сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла, а у південних областях до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі цього дня по всій країні вже заморозків не очікується та буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла по всій країні. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!